Доброго вечора, дорогесенькі мої, і бажаю вам щасливої суботи.
І я бажаю щасливої суботи. Ти бачив, добрячок, яка краса навколо?
Яка краса, а де?
На дворі сніжок залітає, дерева такі гарні, сніжком притрушені.
А й справді дерева просто чудові.
Це, ти знаєш, мені нагорода.
Тобі?
Так.
А цікаво, за що?
За те, що я була слухняною мишкою.
Зачекай, зачекай. Я щось нічого не розумію.
Ну, що тут незрозуміло? Я щодня молилася, що буду гарною слухняною мишкою, аби тільки Ісус послав мені сніжок. І ось сьогодні на тобі сніжок випав.
Так он воно що.
Так, добрячок, це мені треба дякувати. Це моя винагорода.
Ти знаєш, Мишко, Ісус часто посилає нам свої подарунки не для винагороди, а просто так.
А як? Просто так?
Так.
Та не може бути. Він точно все зробив, як винагороду для мене.
Зачекай. А хіба ж тобі самій не хотілося бути слухняною мишкою просто так? Ну, не для винагороди.
А, добрячок, таке скажеш. У наш час ніхто нічого просто так тобі не робить, тільки за винагороду.
Ну, а я з тобою не погоджуюся. От не погоджуюся і все.
А ти краще погодься, бо нема такого, щоб хтось і щось просто так робив.
А от і є.
Нема, кажу.
Є. Ось дивись, наприклад, на мене.
Що на тебе дивитись?
А я ж розповідаю щовечора тобі історію. Просто так. Грошей же ж ти мені не платиш.
А, сказав таке. Ти це ти, ти це добрячок.
Ну, добре. Тоді глянь на білочку. Вона не раз просто так пригощає нас і тебе, ну і всіх своїх друзів горішками.
То й що?
Ну, а дядько Бобер, наприклад, яку справу робить усім добру. І взагалі таких звірят і людей просто безліч. Я навіть історію одну таку знаю.
Про кого?
А про двох жуків, які теж робили добру справу не за винагороду.
Отакої, розкажи.
Насправді ці два жуки були бешкетниками, та ще й ого якими. Вони завжди намагалися щось втворити, щоб потім посміятися.
От бешкетники.
Так, так, та ще й які. І якось раз їм випала така нагода, бо на поляні луговій намічалося святкування.
Святкування?
Так, всі лугові комахи мали святкувати День полуниці.
Полуницю я люблю.
Дійсно, полуничка – це смакота. І ось посадили кущ полуниці серед галявини і наказали жуку-рогачу стерегти його.
А навіщо стерегти? Хіба її хтось вкраде?
Та звісно ж, щоночі пропадала одна полуниця з куща.
Отакої. Хто ж її крав?
А крали її наші бешкетники-жучки.
О, от нахаби! А свято полуниці вони що, не збиралися з усіма святкувати?
Та, звісно ж, збиралися і полуницю з'їсти, і свято відсвяткувати.
Але ж яке то буде свято без полуниці?
Та їм було ж неважливо. Вони собі сміялися тихенько, коли на наступний ранок жук-рогач помічав щоразу, що одна полуниця знову зникла.
А, що ж робити?
Ось однієї ночі жук-рогачик знову задрімав.
Звісно, вночі так спадки хочеться.
Знову подумавши, що він вже спить міцно, прийшли наші жуки полуницю вкрасти.
І що?
А жук-рогачик почув шарудіння, схопився і гайда бігати за жуками.
Ага, зараз він їх схопить.
Вони були такі хитрі, що коли рогач їх ледь не наздогнав, вони почали кричати: «Лови його, лови крадія!»
Отакої.
Так і звалили все на комаху з сусіднього лісу.
Нахаби які! Та вони ще й збрехали. Але ж у Божому слові написано, що брехати не можна.
Воно то так, але жуки такі налякані були, що вирішили, так буде краще.
Угу. І що ж далі сталося?
Жук-рогачик їм подякував і сказав, що без них він не впорався б, і вони були змушені з ним разом тепер охороняти ось ту полуницю.
Але ж це не просто так. Вони змушені були.
Та ти послухай далі. Адже щодня вони так, охороняючи полуницю, побачили, скільки всі працюють і стараються, щоб гарно приготуватися до свята.
Скільки зусиль треба прикласти.
Та ще пак.
А ми думали, казали вони, що це просто прийшов та й веселишся.
Ага.
Так от, коли в останню ніч перед святом розпочалася велика злива, грім та й блискавка, бах, бабах, таке робилося.
Ой-ой-ой, як страшно, добрячок.
Жуки теж злякалися і хотіли були додому тікати. Та почався град, і вони побачили, що полуницю може побити градом. І тому вони накрили ці кущі полуниці листочками лопухів.
Які молодці! Не побоялися?
Та й справді, і не за винагороду вони це зробили, а тому, що приймали участь у спільній справі.
Угу.
От бачиш, Мишко, як іноді можна зробити добру справу просто так.
Так.
І, до речі, наш друг Ісус, він набагато більше нас любить і тому не за слухняність нашу посилає нам свої якісь подарунки і добро.
Справді, добрячок. Тепер то я намагатимусь бути слухняною просто так.
Ну, от і добре, подруга. Ну, а нам же ж, як ти бачиш, вже час готуватися до сну.
Справді, на добраніч вам, малята, і робіть добро просто так.
Ну, а я вам бажаю щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.